Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему, яким шляхом вам іти. Буде два варіанти. Обирайте варіант. Що ви дійсно хочете зробити вибір в сторону того, що вам дійсно приносить задоволення та радість. Можливо, це чоловік, якийсь, людина якась або просто якась ситуація. Але вам уже нарешті треба робити вибір і дійсно хочеться. Вам потрібно зробити вибір в сторону якогось чоловіка, князя. Це чоловік стабільний, ресурсний, знає, чого він хоче, сильний такий чоловік, з ним у вас буде стабільність. Вам потрібно зробити вибір в сторону цього чоловіка, і тоді у вас все буде добре. Вам потрібно відкинути всі ваші ілюзії, всі невизначеності, всі переживання. Вам потрібно довіритись своїй інтуїції і йти туди, де для вас не зрозуміло, що буде далі. В закриту ситуацію вам потрібно йти. Це вам дасть найкращий результат. Другий варіант. Потрібно обрати те, що вам дійсно принесе задоволення. Можливо, зробити собі якийсь подарунок, порадити себе. Вам потрібно нарешті відкинути всі свої сумніння, переживання, обрати цей тяжкий вибір, зробити і рухатися вперед, до того, що ви дійсно хочете. Ви така королева, ресурсна жінка, сильна. Вам потрібно відкинути всі ілюзії, всі переживання.